Контроль.
Я вів в телеграм-чатах е, переписку. Є шаблон, по якому треба писати. Типу, ми нічого свого не пишемо, ми тільки працюємо по шаблону. Якщо успішно обработали, так скажемо, людину, процент за кожну людину.
Столичні кіберполіцейські спільно зі слідчими слідчого відділу Дарницького управління поліції ГУ Н П в місті Києві викрили членів злочинної організації, яка займалася шахрайством. Фігуранти розміщували оголошення у телеграм-каналах про заробіток за допомогою криптовалюти. Для спілкування з потенційними жертвами зловмисники організували діяльність двох кол-центрів на території Київської області. Вони переконували громадян здійснювати перерахування віртуальних активів на підконтрольні криптогаманці. Щоб увійти в довіру до громадян та заохотити їх переказувати більш значні суми, зловмисники спочатку повертали інвестиції з невеликим надлишком. Однак при отриманні більш значних сум зловмисники переставали виходити на зв'язок, а потерпілі так і не отримували своїх коштів. Слідчі оголосили дев'ятьом фігурантам про підозри за статтею сто дев'яносто та статтею двісті п'ятдесят п'ять Кримінального кодексу України. Чотирьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. П'ятьом фігурантам обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Наразі проводяться слідчі дії з метою встановлення повного кола потерпілих та загальної суми завданих збитків.